Доброго дня! Вас вітає компанія Agrimatco Ukraine. Наша компанія представляє ряд техніки, і сьогодні ми зможемо вам продемонструвати, показати навісну сівалку виробництва Agricola. Agricola PK-20 восьмисекційна з міжряддям 70 см. Але з заводу можливо замовити сівалку від двох секцій до 12 з міжряддям 45, 70 і ще інші, залежно від ваших вимог. Агрегатується з трактором на трьохточкову навіску, тобто сівалка у нас навісного типу. Для правильного рівня сівалки в роботі в полі нам допомагає рівень, який встановлений на рамі сівалки. Окрім рівня, у нас також є манометр, який нам показує, за допомогою якого ми виставляємо необхідний вакуум, щоб він якби далі подавався на кожну секцію, і кожна секція <clears throat> отримувала необхідний вакуум, щоб у нас насіння присмоктувалось до диска. Висівна секція кріпиться до рами на жорсткому паралелограмі, що забезпечує рівномірність її руху. Привід даної сівалці механічний, але доступно також і електричний. І, до речі, даний виробник може виготовити під ваше замовлення привід електричний на всі агрегати. Вакуум подається в висівний апарат, який виготовлений із сплаву алюмінію, який є досить міцний, надійний та з високою теплопровідністю. Зверніть увагу, що корпус, де у нас подається вакуум, він жорстко закріплений на паралелограмі, що ніяким чином не впливає на пошкодження, що може спричинити витік вакууму. Диск у нас металевий, селектор бронзовий і тефлонова прокладка, яка прижимає диск до висівної кришки. Таке виконання компонентів забезпечує якісний та надійний посів. Дана сівалка обладнана контролером висіву разом із датчиками контролю, де розміщені в нижній частині, які контролюють попадання насіння в насінневий провід. Так як ми сіємо сьогодні соняшник, тому у нас встановлені диски для висіву соняшнику. Але можна сіяти інші культури, для цього нам необхідно замінити диски і висівати одним диском будь-яку фракцію. Єдине, що потрібно відрегулювати селектором пропуски, двойнички, ну і спостерігати за вакуумом. Досить швидко і зручно це робиться, не потрібно додаткових інструментів.
Буквально секунд 5 і висівна секція якби готова до висіву іншої культури. Притисне зусилля однієї секції 100 кг. Але якщо нам необхідно збільшити, можливо доустановити сівалку додатковими пружинами, і тоді в нас ще на 100 кг збільшиться притисне зусилля. Перед дисковим сошником у нас встановлено додаткове обладнання, яке швидко змінне. В даному випадку у нас стоїть прорізний ніж і грудковідгортач, але можна встановити ще також активні диски, розгортачі пожнивних решток і тому подібне. Насінневе ложе загортається у нас V-подібними гумовими колесами. Бункер для насіння ємністю 50 літрів, виконаний із досить міцного пластику, який не пропускає ні світло, який міцний до пошкоджень. Кришка фіксується спеціальним кронштейном. Кожна секція у нас обладнана оглядовим вікном, з допомогою якого ми можемо спостерігати і проводити налаштування. Сівалка у нас укомплектована комплектами добрив, 4 баки по 150 літрів, але також можливо замовити один бак на 950 літрів. Звичайно, з кожною сівалкою є інструкція, в якій вказано, як її налаштовувати, як правильно вибрати в таблиці дані, але інструкція не завжди є під рукою, частенько буває їх гублять, тому для налаштувань внесення добрив у нас є табличка. Залежно від необхідної норми висіву, ми підбираємо диск по кількості отворів, а також виставляємо на коробці швидкостей необхідну передачу. Також звертаємо увагу на дублюючу шкалу, дублюючу табличку, де ми вибираємо наш диск, вибираємо відстань, яка нам необхідна між насінинами, і вибираємо, яку нам необхідно передачу встановити. Сівалка обладнана контролером висіву Дорадо 12 тисяч, який нам показує швидкість руху, засіяну площу, відстань між насінинами.